Так, на моєму чесночкові вже е, з'явилися стрілочки. Зараз покажу, які ось такі. Викинув він стрілочки. І ці стрілочки потрібно обламувати. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб ваш чесночок був е, соковитим і зубчики були великими, великими і гарними. Так як ось ці стрілочки — це ну, майбутня квітка чеснику, з якої потім будуть такі малесенькі е, зубчики чесничку. Їх можна, в принципі, теж вирощувати, якщо ви любите таким бавитися, скажімо так, отримувати е, безпосередньо сортність з такого часнику. Але я такого не роблю, тому оці стрілочки обламую обов'язково. Їх можна обламувати вручну, а можна й обрізати, хоча вони обламуються дуже-дуже легко.